двадцятого травня у день діагностики меланоми пацієнтів обласного діагностичного центру безоплатно обстежували на наявність онкологічних захворювань шкіри.
У даної пацієнтки на шкірі плеча є е, трошки підозріле новоутворення. Е, для того, щоб вирішити питання, що з ним робити в подальшому, ми проведемо е, фотофіксацію е, даного новоутворення за допомогою е, цифрової е, фотокамери. Зараз ми підключили до дерматоскопа е, цифрову фотокамеру. Все, ми зробили е, знімки. Ці знімки фіксовані. Після цього ми їх заносимо в комп'ютер, і вони зберігаються у нас роками. І ми через три місяці подивимось, чи щось змінилось.
Ольга розповіла Суспільному, що двічі на рік звертається до лікарів для дерматоскопічного обстеження тіла.
У мене є деякі ускладнення з організмом. От, і я періодично кожні півроку приходжу і перевіряю всі новоутворення, які є на, на шкірі. Часто і густо люди навіть не підозрюють те, що в них може бути якісь відхилення від норми, ті, ті самі ці от новоутворення, зазвичай маленька невзрачна якась родимка, а воно потім з часом переростає в більш складне.
Тетяна прийшла до діагностичного центру для профілактичного огляду. Вона каже, що два роки тому після відпочинку на сонці помітила на тілі новоутворення, які потім хірурги видалили.
До Володимира Федоровича я звернулася вже не вперше, так як до цього мала після відпочинку новоутвір. Звернулася вдруге. Всім бажаю дивитися за своїм здоров'ям. Якщо бачите якісь новоутвори, звертайтеся, щоб лікар провів консультацію та якісно видалив те, те, чого не має бути на вашому тілі.
За словами Володимира Долібця, пацієнти мають звертати увагу на будь-які новоутворення шкіри, які виявили вперше або помітили зміни існуючих родимок чи папілом. При вчасному виявленні злоякісного захворювання пацієнт виліковується без ускладнень для здоров'я, каже лікар-дерматолог.
Завдання лікаря-дерматолога заключається в тому, щоб виявити злоякісне новоутворення шкіри саме на ранньому його етапі, коли воно ще обмежено поверхневими шарами шкіри. Це дає змогу повністю вилікувати пацієнта на сьогоднішній день.
Упродовж дві тисячі двадцять третього року Володимир Долібець виявив сімнадцять випадків онкологічних захворювань шкіри у пацієнтів. Лікар говорить, що окрім меланоми є інші небезпечні для здоров'я новоутворення.
Ми ж діагностуємо не тільки меланому. В цей день ми не зациклюємося тільки на меланомі. Крім меланоми існують і інші раки шкіри. Це плоскоклітинний рак шкіри, базально-клітинний рак шкіри, які трапляються набагато частіше, ніж меланома. І будь-яке новоутворення на тілі пацієнта, якщо він бачить, що щось з'явилося, Необхідно відразу звертатися до лікаря.
Леонід Харшан, Ольга Нестеренко, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.